Шановні депутати, надійшло два депутатських запити від політичної партії «Європейська солідарність». Які будуть пропозиції?
Доброго дня, шановні депутати.
Ну, я хотів, щоб всім, я хочу, щоб всім депутатам все роздано.
Я знаю, що роздане, але хочу зачитати, тому що вважаю нагальними дуже ці питання, які порушуються в депутатському запиті. Прошу вас включити до порядку денного найближчої сесії Подільської міської ради проект рішення про звернення депутатів до Верховної Ради України щодо вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури. Чергові акти тероризму і геноциду з боку російських агресорів спрямовані на руйнування енергетичної системи України та ставлять питання її належного захисту. Минулого року Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури заявляло про те, що воно за державний кошт реалізує трирівневу систему захисту енергетичної інфраструктури. Зокрема, станом на кінець 2023 року 103 об'єкти критичної інфраструктури, з них 73 енергетичної і 30 газової, в 14 областях України мали отримати принаймні перший рівень захисту. Зокрема, габіони навколо енергооб'єктів, які мали забезпечити принаймні пасивний захист від осколків. Станом на початок березня 2024 року основну мережу головних підстанцій «Укренерго» мало бути забезпечено другим рівнем захисту, тобто бетонними спорудами, які мали б захистити автотрансформатори не лише від осколків, але й від ударів дронів. І врешті мав бути підготовлений третій рівень захисту для 22 підстанцій в 14 областях України, який мав би витримати в тому числі ракетні удари. Наслідки російських атак ставлять питання щодо ефективності такої системи. Вимагаємо терміново проведення засідання Верховної Ради України, заслуховування звіту уряду і ухвалення рішення, які дозволяють прискорити захист критичної інфраструктури. Зокрема, уряд має прозвітуватися і запропонувати терміновий план дій щодо таких питань. Перше. Чому вже маючи досвід руйнівних атак окупантів на українську енергетичну інфраструктуру восени взимку 2022 року, українська влада виявилася не готовою до нових ударів російських окупаційних військ по українських ТЕЦ, підстанціях та газових станціях? Друге. Скільки загалом об'єктів реально потрапили до програми фізичного захисту об'єктів енергетичної інфраструктури від Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури? Третє. На скількох і яких саме об'єктах було проведено реальні роботи із забезпечення захисту і чому ця система захисту виявилася неефективною перед ударами окупантів у березні 2024 року?
Скільки захищених програмою об'єктів енергетичної інфраструктури було виведено з ладу внаслідок обстрілів? І четверте, якою була загальна вартість реалізації зазначеної програми захисту енергетичної інфраструктури, який був рівень фінансування даної програми і яку частину коштів було реально витрачено на побудову системи захисту? Відповіді на ці питання дозволяють спрямувати кошти на пріоритетні задачі і захистити енергетичну систему України. Прошу поставити даний депутатський запит на голосування.
Хто за те, щоб включити в порядок денний програму роботи сесії даний депутатський запит? Прошу голосувати. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5 депутатів.
Проти? Утримався?
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Інші не голосували.
На минулих сесіях ви озвучували прізвища, імена ті, хто утримувались від голосування.
Хто не підтримав, назвіть, будь ласка.
А я п'ятий голосування.
Да, у нас є поіменне голосування. Добре, давайте, будь ласка, зачитуйте другий свій запит. Добре, давайте, будь ласка, зачитуйте другий свій запит.
У нас дуже вибіркова система до підходу підрахунку голосування.